Я кажу, я хочу служити. Ти впевнена? Впевнена.
Це уривок із фільму «Сильна» про історію військової медикині Катерини Луцик. Його презентували у кінотеатрі. Рік тому фільм презентували у Києві.
Ми прийняли рішення, що дуже важливо е, також мотивувати молодих людей, е, мотивувати хлопців, дівчат, розказувати їм такі історії, історії успіху, історії, які дали можливість для багатьох людей це врятовані життя, дали можливість для багатьох людей це величезна допомога, яку зараз надається цілою командою.
Стрічку про переламний період в житті знімали декілька місяців. Тоді ж Катерина проходила лікування в зв'язку із бойовим пораненням. Під час зйомок вона із командою відвідали те саме місце, де на швидкій потрапили під обстріл. Медикиня каже, пережити вкотре ті моменти було важко.
Це історія мого життя, але це для мене такий був важкий період, коли він знімався. І коли під час зйомок ми поверталися в місто Авдіївку, в Новгородське, в Костянтинівку, де я проходила військову службу, де я виконувала бойове завдання, де я рятувала бійців, де я лікувалася. Насправді це був ще один якийсь такий певний виклик для мене, тому що пережити те все знову, відчути – це такі дивні емоції. І в мене такі мурашки по шкірі, тому що це от та швидка, на якій мене розстріляли, на якій ми виконували бойове завдання, на якій ми врятували дуже багато життів.
Авдіївська промзона випробувала Катерину на міцність та мужність, але заразом подарувала світло та кохання, адже саме там дівчина зустріла коханого, який і наразі продовжує захищати Україну від російських загарбників. Та спочатку в українську жінку на війні ніхто не вірив.
Але змінило все перший наш бойовий виїзд, і коли до мене дійсно почали відноситися як до професіонала, і потім, хто б на який виїзд не їхав, всі просили, щоб я їхала з ними. І, власне, це почалося з того моменту, тому що станом на чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік не так багато брало участь жінок у бойових діях.
Тож документальний фільм також спрямований для привернення уваги до того, що жінка може захищати країну та бути в строю. Зараз Катерина очолює один із найбільших волонтерських штабів в області, працює на перемогу в тилу. Перший показ фільму переглянули друзі волонтерки.
Вона є героїня, тому що так як вона теж медик, вона ще після закінчення медичного коледжу, вона одразу потрапила на війну, і її шлях був непростий.
Показ фільму є благодійним, кошти збирають на потреби військових, а долучитися до перегляду можна з восьмого по чотирнадцяте грудня.
В нас поступив запит від нашого, від нашої тридцять шостої мотострілкової Хмельницької бригади, батальйону, перепрошую, на Starlink, який їм потрібний, необхідний. І ми вирішили поєднати корисне з приємним, тобто зробити такий благодійний показ фільму і заодно зібрати кошти. Ми сподіваємося, що у нас це вийде, і закупити їм Starlink.
Волонтери закликають переглянути фільм і зробити свій внесок в українську перемогу.